Будь ласка, пан. Так, сідайте, будь ласка. Отож, на чому ми зупинилися? Коли вас покликали, я сказав право. Подовжуйте. Склалося у 13 столітті. Що склалося? Магдебургське право. А так, так. Магдебурзьке право. Продовжуйте. Магдебурзьке право склалося у 13 столітті з різних джерел, у тому числі з привілеїв архіпіскопа Віхмана, е, які він дав у 1188 році міському. Пане професоре, а я вам не заважаю? Мені? Я вас добре чую. Так что там с Магдебурией? Магдебургское право надавало местам самоуправление та властность. суд. Так. Право земельной властности на территории места. Далее. И спильнение населения и большей частины феодальной полностью. Что это значит самоуправление места? Тогда, чи зараз. Ви що, знаєте, як управляти містом сьогодні? Деякі думки у мене є. То скажіть нам, будь ласка, може, зникнуть черги в магазинах. Як позбутися злочинності в місті? Але хто мене почує в цій країні ціпих і глухих? Заспокойтесь, але не німих Сідайте. Це Магдебургське право, право самоуправління містах. Велике князівство в Литовське, на мій погляд, було невеличкою імперією. Можна і так далі. Ну, Щось на зразок. А, союз непорушний, там-пам-па-пам-пам на вівки сплатила Литовська і Русь. Ну і що? Ну, Пам'ятаєте, як часи СРСР? Це треба було затверджувати у Москві любий винахід, любий... Е, любий... навіть рецепт для тісточка. З Москви тикали по всіх містах Союзу і казали, зробіть це, зробіть оце це! Так! Ну попіте. До чого ж тут Магдебурзьке право? Е, а для аналогії? Ну, порівняйте. Ну, Великий князь Литовський їже. Король польський. Коли птиць пальцем дуруть іду воювати. Від вас треба стільки-то коней. Від Києва такий-то обладунок і зброя. Від Братслава харчі. Несіть ясність. Ну, коли князівство було маленьке, а міст було небагато, то управляти життям громадським, політичним та економічним з одного центру було справою природи. І доцільною. І Природно. І доцільною. Звучає. О! Тече. Як дощ. <кій> Вже два роки тече. Там є цеберка. Подивимось на глобус України. Тих часів. Ось тут. Князівство Литовське поступово стає великим за рахунок приєднання до нього українських, білоруських та частково-російських земель. Після Батиєвої навали на цих територіях починають відроджуватися старі міста та створюватися нові. Так, дайте динаміку розвитку кількості міст. Динаміку розвитку кількості міст. Динаміка розвитку кількості міст. У складеному у 1396 році списку міст руських, далеких і близьких, було зазначено 49 київських, 24 волинських, 11 подільських та 10 інших міст. А через століття було вже 150 великих, середніх малих міст. І це не враховуючи містечко. Ну, і... А про динаміку кількості вніс у мене? Все. Ну добре. А що таке містечка? Містечка? Містечка — це невелике поселення до 200 дворів. Більше, ніж 200 це вже місто. Так, ще які відмінності містечка від міста. Містечка — це в основному? Mm -hmm. Що? Що таке «му»? Це в основному аграрні поселення. Аграрні а у містах вже у той час активно розвивалися ремесла. А торгівля? Ну, розвивалися е, міста, розвивалися і торгівля. У великих містах е, проводилися ярмарки, на які з'їжджалися купці з різних міст, а також і за кордону. А невеличкі містечка були центрами торгівлі для селян е, з е, оточуючих поселень. Так. А хто такі партачі? Партачі? Спартач. Е, партач щось зіпсував. Ну, це халтур. Ви казали, що активно називалися ремесла. А вже ж у 60-х роках 16 століття у міських ремеслах, промислах і торгівлі було 130. 133 різних фахів. Перелічити? Ні, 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 як вони діяли? Кожний сам по собі ви. Вони об'єднувалися у, у цехі, обирали голову цеху, цех містера, цех різників, цех зброярів, цех золотарів. Тобто створювали монополію на виробництво того чи іншого товару. Так. Ну, а якщо хтось хотів працювати поза цехом. Працювати поза цехом, ну то він був змушений робити е, е, свої вироби набагато краще, ніж у цеха. Хм, інакше б у нього. У нього ніхто не купував. Логічно. І до цін. Так ось Стачі якраз і є позациховій ремісники. І ви в даному випадку теж партач. В розумінні людей 16 століття. Так, В вашому розумінні халтура. Треба вижити. Далі про Магдебурію. У 1356 році Макдебурські права отримав Львів, уперше на Україну. Невірно, 1326 рік місто Сяно. Але ж Сяно тепер знаходиться на польській території. Хай буде так. Київ. Київ отримував Магдебурзькі привілеї у 1000... 497 році. Що давали ці привілеї місту? Ніхто тепер не вказував місту, як треба жити. Громадяни обирали раду, колегія радників призначала бурмістра, під керівництвом якого вирішували всі питання, пов'язані з життям міста. Кримінальний суд складався з судді Гойта і лавників присяжних. Так, що з того мала держава? А держава тепер отримувала в міст гроші. Самоуправління міст, що регламентувалося Магдебурзьким правом, схоже на сьогоднішнє. Навпаки, сьогоднішні принципи самоуправління міст багато чого запозичили з норм Магдебурзького права. Але, мабуть, не все. Кого обирали до ради? Дійсно, згідно з німецьким макдебурським правом заборонялося обирати бідних та убогих. А сьогодні ж всі у нас бідні або убогі. А якщо таки попадає до міськради, ну який же бідний не мріє стати багатим? Який же убогий депутатом? Щось ви не те кажете. Як на те? А черги про які ви казали? А злочинність! А це що? Стеля вже другий рік тече. Тихше, тихше, заспокойтесь. Говоримо про особливості української Магдебурії. Я б сказав, що українці не пристосувалися до Макдебурського права, а скоріше пристосували його до себе. Я маю на увазі тих, хто мав втілювати цю Магдебурію у життя. Наприклад. Наприклад, у Німеччині. Суддя по кримінальним справам е, фокт. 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 фокт отримав платню з третини судового мита та штрафів. У той час, як наш український вид мав право на феодальні володіння. І тому під час свого войтовства він намагався якомога більше придбати маєт. Mm -hmm. Крім того, термін, правління в один рік. Для войта та радників не виконувався. Зараз ви скажете, що за декілька років можна нахапати більше, ніж за один рік. Цур! Цур мене! Що там таке? Якась нечість зазирнула. Не звертайте уваги, хтось студентів дурдіка ганяє. Ні. Що ще про особливості Магдебурії на Україні? У кожному українському місті Магдебурія була своя. У містах Галичини та на заході Поділля, наприклад, до управління не допускалися православні християни. А чим далі на схід, тим більше урядова адміністрація орієнтувалася не на Макдебурське право, а на свої власні права. Це добре сформульовано у пісні. Кожному городу нрав і права, кожний імеє свій ум голова, кожному родери ложка суха, хто ж є на світі, що був без гріха? Цур! Цур мене, Цур! Цур!

Чого співаєте? Не заважайте, я зараз. Ну що? Це ж контракт! Помолоч, Галю. Ми домовились на вісім. Через 10 хвилин нас чекають на фірмі. До того ще і дощ чи де.